Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Сербія. І їхня представниця TEYA DORA з піснею Рамонда, Рамонда. Як правильно, не знаю. Рамонда, Рамонда. А, перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати лайк, чи сподобалась вам пісня, чи ні. Отже, а, а що сказати? А сказати, в принципі, і нічого. А, тільки те, що вона набрала дванадцять балів максимальну оцінку від журі і десять балів від телеглядачів. А, давайте дивитись сам кліп. Ну, тільки не кліп, виступ.
Nemam, nemam, nemam ja, nemam mira, nemam sna. Ne da noć da dođe dan, teško onom ko je sam.
Така, знаєте, нагадує трошки колискову, і є щось в ній таке утаємничене. Ну, голос у неї мені от подобається, як вона зараз співає, і подобається, що а, нічого не заважає, ну, майже акапельно, можна сказати так, тільки один інструмент, і, ну, це дійсно поки що нагадує колискову.
Ko pod vodom tiho je sve, vrištim, al se ne čuje.
Навіть такі дзвіночки.
Iza gora beli sjaj, ja ne nazirem kraj, ovo put je za ranjene. Nema ko da vodi me, to svetlo
Ну, тут вона вже починає розтікатися е, з бек-вокалом, і вже її не так виразно чуть. Ну,
cvetnice, gori sve, gori sve, svaki cvet, svaki cvet, gde su nestale, nestale, Lila Ramonde, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda.
дуже приспів такий, по-перше, він затягнутий по вока-, ну, по вокалу Віва Рамонда, і, е, ну, неінформативний. Тобто, не знаю, мені здається, це просто додали цей елемент, хоча це приспів, ну, він повинен бути більш таким виразнішим і насиченим, але, ну, чогось нема, якось так. Щоб затягнути час,
Zvezde sve su zaspale, ne pomažu ni molitve. Su nestale, Lila Ramonde, Ramonda, Lila Ramonda,
І знову цей приспів.
Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda.
І так буде до кінця пісні? Ну...
Diže se iz pepela jedna lila Ramonda.
Ну, мені подобається оця частина з колисковою на початку і в кінці. Тобто вона, е, ну, класна. Класно зроблена і зроблений акцент на її голос. Так, вона не бере там високі ноти, але він такий чуттєвий, проникливий. Е, аби ще знати сенс, про що вона співає, то взагалі було б круто. А цей приспів Ліла Рамонда, і, ну, і це майже на півпісні, бо він повторюється, бо він затягнутий. На це дивитись якось скучно. І від того номер він виглядає, ну, таким затягнутим, і не дуже цікаво його дивитись. Можливо, вони змінять постановку, можливо, щось додадуть, і це буде виглядати більш органічно, і на це не буде так скучно дивитись. А поки що, ну, не можу сказати, що це прям там відверто, ну, відверто погано чи ще щось. Ні, оригінально, перша частина клас, куплет. А далі, що думаєте ви? Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!